Регіональний центр радіоелектронної розвідки «Північ», який базується у Чернігові, відсвяткував 25-річний ювілей. Його військовослужбовці несуть службу в зоні АТО, добувають розвідувальні відомості про противника шляхом перехоплення і аналізу випромінювань його радіоелектронних засобів з застосуванням спеціальних технічних пристроїв. Розвідники докладають всіх зусиль і роблять свій вагомий внесок в розвиток обороноздатності нашої країни, акцентував губернатор області Валерій Куліч.
Робота цих людей, вона є дуже непомітною, і про неї мало хто що знає, і чим займаються, як займаються. Але коли був російськими окупаційними військами збитий літак над Донецьком, цей славнозвісний рейс, то якраз інформацію, яку надала саме розвідка, дозволила, скажімо так, показати, хто дійсно збив цей літак.
Щоденний моніторинг радіоефіру дає можливість максимально володіти інформацією про те, що відбувається там на фронті, і швидко реагувати на виклики.
В нас є такі підрозділи, як маневрений центр, окремий маневрений центр радіоелектронної розвідки. На нього покладено ведення радіоелектронної розвідки іменно в тактичній глибині і на виконання тактичних завдань, також прикомандировані до інших підрозділів для надання допомоги як фахівці саме по нашому профілю радіоелектронної розвідки.
Андрій Требух не так давно повернувся із зони АТО, де отримав поранення ноги. Тепер змушений лікуватись та ходити з палицею. Але на здоров'я не скаржиться. Після реабілітації знову планує їхати на передову. За цей час, каже, побував всюди, починаючи зі станиці Луганської і завершуючи Маріуполем. Чоловік не боїться ворожих куль і свою професію радіорозвідника цінує.
Кто владеет информацией, тот владеет миром. А наша основная задача – это добывание разведданных. Все разведданные обобщаются, анализируются. Как говорил наш командующий, без этой разведки армии было очень тяжело, и без таких центров практически никуда.
З нагоди ювілею кращих військовослужбовців нагородили грамотами та дипломами, а волонтери подарували для частини новенький генератор, який вкрай необхідний на сході.
Перемога! Прийде перемога! Перемога в жорстокім бою.